Досі, умовно кажучи, до кінця тринадцятого року чи якогось там, я завжди як історик люблю проводити приклади інших країн, щоб казати, яка має бути Україна. Від цього року вже більше не роблю, бо розумію, що тепер Україна сама стала прикладом. Те, що зараз робиться в Україні, оці останні два місяці, те, що ми бачимо за собою, знаєте, цих людей, які працюють, це страшну мотивацію, страшенну мають мотивацію, знаєте, це їхня жертвеність. Два місяці з різних погод, за різних обставин, за різних небезпек. Це не має прецеденту в історії. Це безпрецедент. Знаєте, пам'ятаємо, що десь два-три роки тому, коли ми говорили про громадянське суспільство, нас викликали таку, знаєте, цинічну посмішку, яке там громадянське суспільство. А попробуйте зараз тут посміятися, знаєте, коли це ти бачиш, бачиш, як це, як це функціонує. Це неймовірно красива країна. Це неймовірно красивий народ. І тим більше усвідомлюєш, яка велика небезпека зараз над цим народом, над цією країною, країною е, висить, тому що в нас хочуть це забрати. В нас хочуть забрати цю країну, нас хочуть забрати цю красу, і що більше, зараз ситуація така, що нас хочуть навіть забрати цю країну. І це треба говорити реально. Знаєте, я би цього не говорив, що майже пару, можна й тиждень тому. Просто я з того, що я зараз бачу, з того, що відчуваю, з того, що спілкуюся з людьми, зокрема також експертами, я розумію, що ситуація входить в таку фазу, яку ми навіть ніхто не міг передбачити. Тобто Україна зараз стає, ця красива країна, ця жертовна країна зараз стає об'єктом великої політичної боротьби. І ми завжди вертаємося не до завдань, знаєте, тринадцятого року, чи навіть шістнадцятого січня чотирнадцятого року, навіть не до завдань десятого року, що треба втриматися від загрози авторитаризму. Я боюся, і дай Боже, що я був неправий, ми зараз вертаємося до завдань дев'яностого року. Тобто дев'ятсот дев'яностого року ми знаємо завдання, як втримати незалежність України, як втримати цю територіальну цілісність. Знаєте, ми думали, що ми це вже маємо. Знаєте, я завжди казав, що зараз питання не про те, як втримати Україну, а питання, як зробити, як зробити іншу країну. Нас відкидають. Нас кидають років на двадцять назад. Звичайно, в першу чергу це вина самого уряду Януковича своєю непоступливостю, а також це вина сил, які грають поза Януковичем, це наш сусід, який має, розробляє свій сценарій. Знаєте, може вам нагадаю, що про цей сценарій було детально описано в «Дзеркалі тижня» ще у дві тисячі дев'ятому році. Тільки тоді цей сценарій здався фантастичним. Мало хто це виявив. Тоді це був сценарій Горбуліна і такого молодого спеціаліста Олександра Павленка, який детально розписав, що є сценарієм Росії щодо України. Знаєте, тоді це викликало тільки таку саму цинічну успішну посмішку, як, скажімо, що за розмова про громадянське суспільство. Тепер, коли читаєш цей текст, просто бачиш, як калька накладається, знаєте, на цю ситуацію.
Так що
Які були основні пункти того плану російського?
максимально дестабілізувати ситуацію в Україні, максимально дестабілізувати ситуацію в Україні, довести до ескалації з можливим е, її розколом, з реально можливим розколом, або максимально применшенням її суверенітету. Оце що зараз реалізується план. Цей план можливо реалізувати тільки тоді, коли всуваються великі інші політичні гравці. Мається на увазі Брюссель і Вашингтон. Виглядає, що поки що не усуваються. Виглядає, що поки що вони не дають чіткого свого голосу. Маю надію, що поки що. Бо єдине, що знаю точно, що зараз розмови, це ж перемовини ще ведуться. Перемовини ще ведуться, у них мається чіткіша позиція. Очевидно, не пристуються перемовини також з урядом, причому не тільки з партією Януковича, самим Януковичем, а з іншими середовищами, які, скажімо, могли б відійти від цієї партії чи вирішити ситуацію. От. І я знаю, ситуація дуже тривожна. Я не хочу страшити, але ми повинні це усвідомити. От. І все одно вважаю, що треба пробувати всіх, всіх, всіх можливих е- важелів. Дуже важливо, що цей Майдан є, страшенно важливо. Це зараз одна з найбільших сил, яка є в Україні, може найбільша сила в Україні. Але як би не розвивався сценарій до цього Майдану, от все одно мусить вестися перемовини з ким тільки можна на всіх фронтах. Бо, знаєте, цей ворог не впаде одним ударом. Цей ворог може впасти тільки від тисячі ударів. Тому треба пробувати на кожному можливому полі. Європа не те, що безсила, Європа занадто бюрократична. Процес приймання рішень в Європі, будь-якого рішення є дуже складне. Як ми навіть беремо справи євро і справи таких інших по допомоги, пам'ятаєте, всі роки робилися. От, Європа в тому сенсі паралізована. Європа як структура є надто складна, щоб приймати рішення в надто складних питаннях. Добавте до цього відверте лобі, яке там є, от, яке є російське, про це відверто говориться. От, і відверто до цього, умовно кажучи, те, що називають корисних ідіотів, які завжди дуже багато. Ви будете мати рішення, розв'язку на розбивти на питання, чому Європа це не може зробити. Мене дивує навіть, може, більше, що за той ситуації в Європі ще є голоси, такі активні голоси, які мають підтримки, підтримки України, і мені, скажімо, дуже придає духу те, що сталося в Давосі. От це відверте блокування, ігнорування Азарова в цьому. Я знаю, що там переговори ці ще ведуться. Я знаю, що перемовини ведуться на всіх інших фронтах, знаєте. От. Але я думаю, що ми не повинні покладати надто великої надії. От. Надія зараз є тут. Надія зараз є в Києві на Майдані.
Віра, розкол зараз геополітичний. Геополітичний цей розкол є на схід чи на захід. Причому, причому цей розкол не є по лінії йти на захід. На захід, якщо ми бачимо, якщо про євроінтеграцію і підтримку Майдану, Майдан розливається, європейська інтеграція розливається по всій Україні. Ми бачимо Майдан навіть у Донецьку і в Луганську, і в інших містах. Натомість, коли йдеться про зближення з Росією, тоді розкол появляється. Ми бачимо, що тут чітко розкол є, і ми не можемо ловити, де ця лінія є, але ми більш-менш відчуваємо. Знаєте, мовно кажучи, ще раз, коли говоримо про інтеграцію на Захід, Євромайдан, ми не бачимо, де є лінія розколу. Ми бачимо різні рівні підтримки чи не підтримки, але бачимо розкол. А коли є ситуація орієнтація на Схід, то це розкол є. І, власне, це, що зараз реалізується. Тобто розворот уряду на Схід неминуче провокує розкол.
Скажіть, будь ласка, в цій ситуації.
Але вибачте, що скажу, але хочу сказати, що лишається що? Що мимо того, що цей розкол є, і це, знаєте, що ми кажемо, дивовижний український народ насправді. Далі лишається, що загальним є консенсус, що треба вести перемовини. Ідея круглого стола не вмирає, навіть в цій ситуації, знаєте. Можу пояснити, з яких це причин, але може цього не буду, не буду про це говорити, бо поки ця, поки ця віра і надія є, не все ще втрачено. В Україні е, були різні періоди свого життя, е, було по-різному. Але кожен раз, коли Україна опинялася в політичній пастці, а це була часи Хмельницького, це був сімнадцятий рік, і це був двадцятий рік, і це те, як є зараз, українці, е, на жаль, не можуть рішати долю своєї країни, тому що доля рішається України не тільки в Україні. Знаєте, і це ще нам показує, наскільки нам важливо вийти з цієї геополітичної пастки. Я не маю сумніву, якби Україна була полишена сама на себе, ми б ситуацію зараз врегулювали. От. Але оскільки Україна, на жаль, не має того люксусу, щоб діяти, рішати свою долю сама, тому маємо те, що маємо. Стояти на Майдані, розробляти тактичні, стратегічні плани і перемовлятися. Ми мусимо перемовлятися. Тим з тим, що Майдан має бути наступальний, але наступ має йти, не, не має включати перемовин. Тому що ця влада мусить уступити якимось чином, але цей уступ вона може уступити тільки під час... Тобто вона може сісти за стіл, але посидіти за справжній стіл її може тільки силою. А сила зараз є Майдан. Це не конструктивно, це ситуація, яку можна було передбачити, тому що, знаєте, що є? Революція не може дуже довго триматися на одній фазі. Ми бачимо, революція пройшла таких фаз. Студентська фаза, проєвропейська, так, потім ця фаза, яка була проти, проти, проти уряду, так, але мирна. Очевидно, цю фазу не можна довго тримати. Вона надто довго трималася, Рекордно довго трималися. Очевидно, що коли нема жодних поступок з уряду, то очевидно таке щось, як сталося в Грушевського, було цілком можливе і передбачене. Саме гірше не те, що сталося на Грушевського, а саме гірше сталося те, що були снайпери. Саме гірше сталося те, навіть не шістнадцятого січня, а те, що сталося після цього. Насправді це вводить ситуацію в цілком інший вимір. Тому що ми бачимо, що в Україні діють загони, невідомо якого, скажімо, характеру, невідомо звідки вони є, от, які реально е, діють як бандитські, як змічка бандитської влади, влади із бандитами, із міліцією. Не знаємо, чи не діють по наказах Банкової, припускаємо, що ні, які почали реально викрадати людей. Оце є нова стадія, знаєте, це ми повинні зрозуміти. Ця стадія цілком інакша, і тому, власне, вона і непередбачлива. Ще до шістнадцятого січня можна ще, ще навіть ситуація Грушевського мало би щось передбачити, поки не пролилася перша кров. Власне, тепер перша кров є ознакою того, що сталося щось дуже важливе, переломливе. Тому я і кажу зараз, ситуація настільки є важлива, що це кров, ця відкидає нас до завдань дев'яностого року. Тому що швидше всього, швидше всього ці дії не контролюються вже навіть Януковичем. Я цитую так Жванецького. Він сказав дуже просто: за свободу треба триматися зубами. Оце, що я просто хочу повторити.